Вітання всім, хто буде дивитися нашу, наш запис і хто зараз знаходиться в молитовній залі. Ми сьогодні поговоримо про одну із притч Ісуса Христа, яка називається притча про ціна, ціна учнівства або про учнівство. І е, як і до цього я завжди говорив, що кожна притча Ісуса Христа, вона про що розповідається? Про Боже Царство. Бува, у самій притчі, да, ось звучать ці слова, Ісус говорить, Царство Боже подібне і чимось порівнює. Або всередині притчі говорить про певні події і каже, ми це порівняємо з Божим Царством. Буває, що в самій притчі не звучить цих слів, але з контексту, да, ось самого розділу, в який міститься притча, можна побачити, про що йдеться мова. І ось дана притча записана у Луки, чотирнадцятий розділ із двадцять п'ятого тексту. Я зачитаю повністю цю притчу, а потім ми окремо поговоримо про е, кожне речення цієї притчі. Луки чотирнадцять, двадцять п'ять. Ішло з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і зненавидить свого батька і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того ж і своєї душі, той не може бути, бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачать, не стали сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. Або цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде й порадитись, чи зможе він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то так, як той ще здалека шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен з вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль несолоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона. Її геть викидають, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ось така притча. І, да, я думаю, ми вже не перший раз її чули цю притчу, але тим не менш деякі моменти з цієї притчі, коли люди ось читають, у них виникають дуже Прості і зрозумілі питання, як Ісус може ось, ну, ставити ну, такі ось е, запитання, да, і ось такі твердження, як це можна дотримуватися. І перед початком ми спочатку, я зачитаю деякі тексти про контекст взагалі ось розділу цього, про що там іде мова, щоб зрозуміти, про що йдеться в самій притчі. І ось, якщо ми подивимося перший текст цього розділу, Луки чотирнадцять один, Ісус був запрошений в дім начальника фарисеїв. І ось сталося, коли в суботу Ісус приходив в дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. Тобто він прийшов до начальника фарисеїв, і книжники фарисеї, да, як завжди, вони дивились, що Ісус буде робити. І ось другий текст, і ось перед ним був чоловік, хворий на водянку. Озвавшись, Ісус сказав до законників і фарисеїв: у суботу годиться оздоровити чи ні? І я думаю, цей чоловік там виявився неспроста. Я думаю, якраз книжники і фарисеї хотіли побачити, що буде робити сам Ісус. І бачимо четвертий текст. Вони ж мовчали. Він доторкнувся, оздоровив його і відпустив. І сказав їм, коли хтось із вас, коли в когось із вас сін або віл упаде в криницю, хіба не витягне відразу ж у суботній день? Та вони не змогли дати відповіді на це. Тобто, бачимо, щось подібна вже ситуація була, да? Де до Ісуса приводять якусь хвору людину і дивляться, що буде робити Ісус. І розуміємо, це було в суботу. Але бачимо, книжники і фарисеї не кажуть ні так, ні ні. Вони просто мовчать. І далі ось сьомий текст, да, ось говорить, що теж на цьому зібранні Ісус бачить, що книжники і фарисеї, кожен вибирає собі якнайкраще місце, так? Щоб ближче бути. Ісус також говорить, що е, певні принципи, да, хто сідає на перших місцях, то дивись, щоб ти не був понижений, да? Бо тобі хтось скаже, ну хтось там знатніший хоче сісти, і ти сядеш на саме останнє місце, так? І ось після цих слів далі до Ісуса один говорить, Луки чотирнадцять п'ятнадцять. Почувши це, один із тих, які сиділи при столі, сказав йому: «Блажений той, хто їстиме хліб у Божому царстві».
І далі Ісус говорить притчу про бенкет, де ось, ну, можна зачитати шістнадцятий текст. Він же сказав йому: один чоловік справив велику гостину і запросив багатьох. Ми вже колись цю притчу говорили і пам'ятаємо, що кожен із цих запрошених казав: ой, у мене там віл, я там поле купив, я там ще щось. Тобто ті, кого запросив господар, у них були відмовки, щоб не прийти на цю гостину. Оскільки в них бракувало часу, вони вже були дуже зайняті. І далі, після цієї притчі, Ісус говорить якраз цю притчу про учнівство, да, про ціну учнівства, яку ми з вами будемо розглядати. І е, бачимо, Ісус е, цією притчею хоче показати, що е, ті, хто приходить до Ісуса, хоче за ним іти, оскільки ми бачимо, за Ісусом часто велика кількість людей йшла. Але Ісус каже, що ціна цього учнівства, е, вона е, непроста, да, іноді вона буде дуже складна і, ну, як то кажуть, непомірна, так, щоб люди це розуміли. І розуміємо, Ісуса багато людей, які за ним йшли, вважали, хто вважав Богом, так, хто учителем, хто Месією, але тим не менше, або пророком, але бачимо, кожен е, йшов за Ісусом і бачив у ньому своє. Але ж тут питання, да, що вони хотіли від нього отримати, да? Чи просто зцілення, чи щоб нагодував, чи дійсно вони вважали, що він їх спасе, чи спасе від римлян, да, ось від тієї окупації, яка в них була. І ось, якщо зачитати перший текст цієї притчі, Луки чотирнадцять, двадцять п'ять. «Ішло з ним багато людей, і звернувся до них, він сказав». Тобто, бачимо, перед цим Ісус знаходиться у домі фарисея, а тут, вочевидь, він уже вийшов з цього будинку, і біля нього, як завжди, багато людей. І ось він до них перші настанови говорить. Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, і все, і до того ж і своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде слід за мною, той не може бути учнем моїм. І бачимо, я думаю, і для нас ці слова, і для тих, хто був в той час біля Ісуса, виникає питання, як таке взагалі може бути? Ми розуміємо, що навіть християнство говорить про е, ну, пріоритет сім'ї, певні сімейні цінності, а тут і заповідь також ми розуміємо, е, шануй батька і матір свою, а тут що Ісус говорить? Зненавидь батьків, да, дружину, дітей, всіх.
Як це взагалі поєднується, да? Як це можна зрозуміти? Тут в заповіді одне сказано, Ісус говорить, здається певна протилежність. Але якщо більше дослідити оцей момент, це говориться не про те, що Ісус говорить, що це потрібно зробити. Це таке певна якби гіпербола або як ем, таке вислів ідіома, да? Що Ісус має на увазі не це роби, а е, мається на увазі любити менше, так? Тобто люби Бога більше, ніж оцих усіх. Це не, не значить, що треба, да, ось це робити, зненавидіти своїх рідних, близьких, да? Але ось що якби перша заповідь, вона має пріоритет над всіма іншими, де говорить ця заповідь «Я Господь Бог твій», так? І ця заповідь, вона стоїть на першому місці. Про це якраз Ісус і говорить. І також ми пам'ятаємо цей вислів, де також він міститься в Луки дванадцять п'ятдесят три, де Ісус говорить, що в родині, да, в цих сімейних стосунках теж може бути певне розділення. Ось дванадцять п'ятдесят три Луки. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю і свекруха із своєю невісткою, а невістка із своєю свекрухою. Тобто бачимо, Ісус каже, що навіть в родині, да, ми розуміємо, не завжди є всі віруючі, да, і можуть бути певні непорозуміння. Тому Ісус каже, що дійсно на першому місці Господь, все інше буде на своєму. І бачимо, цим висловом Ісус не заперечує того, що сім'я – це, ну, не важливо для людини, це важливо, да, ось ці сімейні стосунки, але Він каже, що якщо можна, з усіма май мир. Але Він також розуміє, що ем, в якийсь момент можуть скластись обставини, що людині потрібно буде робити вибір. Оскільки сім'я може сказати «іди за мною», а Господь «іди за мною». І що людина обере в цей момент, так? Тому Ісус каже, що потрібно ставити певні пріоритети. І ще я хотів би зачитати один уривок, він десь е, схожий на цю притчу, на оці ось тексти, які ми зачитали. Він теж знаходиться в Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, п'ятдесят сьомий текст. А в дорозі, коли вони йшли, один е, сказав йому: «Я піду за тобою, куди тільки ти підеш, Господи». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має, де й голови прихилити».
Тобто, бачимо, людина каже, я хочу за тобою піти, да? Е, куди ти тільки підеш? Але бачимо, Ісус йому говорить, а ти подумай, куди ти хочеш піти за мною? У мене немає ні будинку, нічого, да? Де б ти за мною був? Це буде подорож непроста. І бачимо, ми, якщо подивимося, да, Ісус із апостолами, де подорожував, то не завжди його і радо й приймали. Буває добре, пам'ятаємо, наприклад, в Самарійський край, де вони заходили, то йому казали, не хочемо тебе ні годувати, ні приймати, так. Тобто по-різному ставилися. Тобто це не було щось таке, знаєте, тільки все на добро. Або е, також далі, ось п'ятдесят дев'ятий текст. Е, до іншого він промовив, іди за мною. Тобто Ісус говорить, а той відповів, Господи, дозволь мені спочатку піти й поховати батька свого. Та він сказав йому, залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і сповіщай Боже царство. Тобто бачимо, теж, здається, такий вислів Ісуса, ну що, здається, ну як таке може Бог говорити? Але бачимо, Ісус говорить про певний рівень, да? Хто повинен на першому місці, хто на іншому. Що дійсно Бог на першому місці. Про це Ісус і також тут говорить. І можна також зачитати далі шістдесят перший текст. А інший сказав, я піду за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися із домашніми. Ісус же сказав йому, жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться до Божого царства. Тобто бачимо, Ісус говорить, що учнівство це вимагає певної, якби, відданості, да, свідомої відданості, і щоб дійсно, щоб називатися цим учнем. І розуміємо, те, що Ісус називає учень, сьогодні ми називаємо християнин. Це, по суті, два ну, синоніми. Але я так ось подумав, якщо запитати якусь людину, яка йде по вулиці нашого міста, яка, можливо, не дуже знайома з Біблією, ну або так, якби не наскільки добре орієнтується, як ми, і його запитати, ти християнин? Скоріше всього, він відповість, що так. Але якщо запитати, а ти учень Ісуса? Що він відповість? Уже задумається, що сказати, так? Але ми розуміємо, що це одне й те саме. Просто ми часто десь, коли говоримо про учнів, ми думаємо, що це про апостолів, так? Але ж розуміємо, що це про кожну людину. Ісус же зробив повеління апостолам, що ідіть і, і зробіть учнями, так, і інших. Тобто сьогодні це звучить так, що да, зробіть християнами.
Також Ісус у притчі говорить, де тут, двадцять шостий текст, давайте ще раз зачитаємо, Луки чотирнадцять, двадцять шість. Ми його читали, але також про один момент поговоримо. Коли хто приходить до мене і не зненавидить батька і матері своєї, дружину, дітей, і братів, і сестер, а до того ж і своєї душі, той не може бути учнем моїм. Тобто бачимо, не зненавидить своєї душі. Що це значить? Що навіть Божу справу, да, Бог повинен вище тебе стояти. І навіть, розуміємо, твого життя. І це теж, розуміємо, непросто. Десь так, знаєте, нам легко сказати, ну так, Бог же ж на першому місці. Але коли якісь випробування стосуються нас, і вони непрості, чи легко той вибір зробити? І сьогодні нас ніхто не примушує до того, що ну, або ти житимеш, або тобі смерть. Да? Але бачимо, і в часи апостолів такі вибори і далі в християн були, що або так, або так зробиш. Тому бачимо, Ісус каже, що бути учнем – це не все так просто. Це не просто назватись, і ти вже учень. Це ще й певні випробування. Також Ісус говорить, що е, хто хоче бути учнем, хай бере свого хреста і несе, і йде за мною. Але що це значить вислів «неси свого хреста»? Це теж говорить про певні випробування. Да? І розуміємо, якщо про хрест е, і про Ісуса, то це теж питання життя і смерті може бути, або серйозних випробувань, оскільки хрест – це ну, якісь е, дійсно складні випробування, які можуть спіткати е, людину. І ось далі Ісус говорить про певні такі, якби у цій притчі, дві такі якби міні-притчі, які ось показують про певний вибір. Луки, чотирнадцятий розділ, двадцять восьмий текст. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб, коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятись з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. І також інша е, теж міні-притча, Або який цар, ідучи на війні супроти іншого царя, перше не сяде і порадитися, чи зможе він з десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма проти нього. Коли ж ні, то той ще й здалека й шле посольство до нього та й просить про мир. Тобто бачимо, Ісус цими ось текстами, да, ось цими такими маленькими притчами говорить, що якщо ти хочеш йти за Ісусом, тобі потрібно добре подумати перед цим, так? Оскільки цей вибір, якби ретельно обміркувати все, оскільки бачимо, у першій цій притчі говориться про того, хто будує башту, певно. Для чого будується башта? Ну, особливо, ну, зараз такого, можливо, нема, да. Ну, в середні віки, да, для захисту, для того, щоб бачити ворогів, да, іздалеку, оскільки, розуміємо, висот... башта, вона на височині, часто говорять, що ізраїльтяни будували, ну, таким, ну, можливо, не башти, але такі, ну, високі будівлі, щоб можна було, якщо в них там виноградники, щоб видно було ворогів, да? Або злодіїв, які хочуть украсти, да? Щоб їх можна було здалеку побачити. Але ось ми розуміємо, також, начебто башта слугує тим, що люди ось могли здалеку бачити ворогів, да, ось, які до них наближаються, але недобудована ця башта також і здалеку видно. І теж люди ось теж дивляться на це, якби ось башта добудована, ну це одна справа. А якщо вона не добудована, і якщо це довгий термін, то думають, о, що це за хазяїн, так? Спланував таку ось, да, будівлю зробити, але ось воно недобудоване стоїть, да, і десь так посміюється. Тобто, бачимо, Ісус каже, що кожну справу потрібно ретельно обдумати. І якраз питання учнівства також. І також про царя, який з десятьма тисячами проти двадцятьох іде. Тобто розуміємо, в кого перевага. Вочевидь, в того, в кого більше, да, військових. І тому бачимо, Ісус каже, теж, якщо ти на таку справу йдеш серйозно, де в тебе удвічі менше війська, тобі треба добре обміркувати, що ти можеш зробити, чи ти зможеш перемогти, оскільки м, перевага не на твоєму боці.
І далі ось тридцять третій текст притчі Луки чотирнадцять тридцять три. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Тобто, бачимо, Ісус в цьому тексті говорить, що ти е, повинен бути готовим відмовитися від всього, що ти маєш. І від всього, що вище перелічено, і від певних фінансових, е, від коштів, да, від матеріальних речей, і навіть від свого житла. І розуміємо, що якщо подивитися е, історії християнства, да, ось е, ті християни, які зазнавали гонінь, то вони змушені були залишати свої домівки, да, залишати, ну, бігти, ну, просто без нічого. І дійсно Ісус каже, що людина й до цього повинна бути готова. Хоча ми розуміємо, це дуже складно. Як залишитись без майна, без житла, іти туди, де ти не знаєш, що тебе очікує. Ну, це дуже складно. Але Ісус каже, що про певний пріоритет. І, чи ти, і щоб людина обміркувала, чи вона готова піти на таке. І далі Ісус е, говорить певні такі підсумки е, з тридцять третього тексту. Сіль – добра річ. Коли сіль не солоною стане, чим її приправити? Ні на землю, на, е, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Тобто розуміємо, навіщо нам сіль? Що ми з нею робимо? Да? Приправляємо страву, да? Щоб вона була смачніша, там борщ, суп, інші страви, да? Вона добріша. Але якщо сіль не має солоності, чи будемо ми її використовувати? Ні. Ну, розуміємо, це неможливо, в принципі, <laughs> оскільки сіль вона і є сіль. Але якщо б в неї не було цих властивостей, ну, вона нам не потрібна тоді. Тому Ісус каже, так і учень, якщо він не готовий буде до таких ось речей, то він мені не потрібен. І ось далі тридцять п'ятий текст, друге речення. Ісус каже, хто має вуха слухати, нехай слухає. Тобто цим так виразом Ісус говорить, що якби підсумок, зрозумійте, про що я говорю, да, і робіть правильні висновки. Що ви ось, да, як я читав на початку, що за Ісусом багато людей йшло. І всі очікували те чи інше або почути, або отримати від Ісуса. І, можливо, всі хотіли бути Його учнями. Але Ісус каже, учень – це не той просто, хто за мною йде, а розуміє, які наслідки цього учнівства можуть бути.
І бачимо, Ісус в притчі говорить про пріоритети. Що за Боже Царство ти повинен бути готовий віддати все, да, як в тридцять третьому тексті ми читали. І також Ісус говорить, що ти повинен готовий бути відда-, відмовитися від рідних, грошей, майна, всього, що ти маєш. Але також Ісус не говорить, що це потрібно робити зараз, да? Але коли складуться такі обставини, да, ти повинен е, зробити свій вибір. Або так, або так. Тобто Ісус розуміє, що е, буде час, коли ти або з Богом будеш, або без Бога. І також Ісус говорить, що вибір цей повинен бути не просто якийсь легковажний, да, а він зважений повинен бути. Щоб людина розуміла, е, що так, є ці випробування, так і вони будуть досить непростими. Але Ісус каже, яка буде також і нагорода. Це Боже Царство. І також Ісус дав ось, ось ці останні тексти, які я говорив, що дійсно порівнює учнів із цією сіллю. Чи готові ви бути оцією сіллю? Сіллю, яка потрібна, чи сіллю, яка не потрібна мені? Тому бачимо, що цей вибір, він не такий і простий. І бачимо, е, і в наше життя теж сповнене випробувань, десь певних обмежень, оскільки ми розуміємо, що Божі повеління, щоб вик-, щоб виконувати, да, їх дотримуватись, потрібно, це не просто живу, як я хочу. Да? Це читати Боже Слово і звертатись до Бога. І тоді дійсно Господь дає певну мудрість, як Божому Слову триматись. І сьогодні ми Ісуса Навина досліджували ось книгу, і теж там був вибір, так? Ти вибираєш благословіння або прокляття. Все просто. І розуміємо, прокляття можна отримати, це живи, як тобі завгодно. А вже Боже благословіння, оце вже складніше, оскільки потрібно і Божі заповіді читати, бачимо, і Ісуса Навина все зроблено було для того, щоб це нове покоління ці заповіді і бачило, спостерігало, да, ось ці жертвенники ставили, щоб дійсно побачили, що Господь вчинив для них. І сьогодні також для нас вибір, у нас є Боже Слово, Божі заповіді, Божі принципи, де ми також бачимо, що Господь е- вимагає від нас, щоб дійсно ми могли назватися Його учнями. Давайте звернемося до Господа в молитві.
Наш всемогутній Господь, дякуємо Тобі за ці роздуми, які у нас були, да, щодо цієї притчі про учнівство, де Ти показуєш, що ти хочеш, щоб людина була твоїм учнем. Але ти також кажеш про те, що цей вибір, він повинен бути дуже зваженим, оскільки цей вибір, він може призвести до певних випробувань в житті людини. Оскільки розуміємо, цей вибір – це як вибір у війні, оскільки тривається духовна війна. І сатана також воює проти тих, хто стає на сторону Ісуса. Але Бог також і захищає цих людей. Але е, ти також, Господи, говориш про те, що на цій землі спокою не буде, оскільки е, дійсно до Твого другого приходу будуть ці переживання, війни, і духовні війни, і випробування. Але Ти з нами. І сама найголовніша нагорода, яку Ти даєш, це спасіння, вічне життя. Тому даруй нам е, дійсно і мудрість, і міцність, і підтримку, щоб у цих випробуваннях ми завжди тримались Твоєї руки і ніколи не занепадали духом. Амінь.